І зараз до нашого ефіру долучається СЕРГІЙ ЛЕЩЕНКО, радник керівника Офісу Президента. Пане Сергію,
Так, слухаю вас. Добрий вечір.
доброго вечора. Ми вас наразі ще не бачимо, сподіваюся. О, тепер бачимо. Дякую.
Да, добрий вечір.
Пане Сергію, сьогодні ось в ефірі обговорюємо ось цю масштабну схему корупції в енергетиці, фігурантом якої, за даними, зокрема, народних депутатів, може бути і Тимур Міндіч. Його ім'я от останні місяці доволі активно обговорюють, зокрема, в контексті зв'язку із президентом Володимиром Зеленським. Чи варто сьогодні взагалі очікувати на реакцію Офісу президента?
Є реакція, глава, не глава, а радник президента Дмитро Литвин, він виступив з коментарем на цю тему і сказав, що будь-які розслідування антикорупційні вітаються і мають призвести до невідворотності покарання людей, якщо вони причетні до корупції, незалежно від їхніх політичних або інших вподобань. Тому, не знаю, ви, може, в ефірі просто не бачили цей коментар, але він...
Так, так, ми цей коментар бачили, і ми, зокрема, неодноразово зверталися до Офісу президента з власними запитаннями щодо цієї ситуації, але відповіді не отримали досі. Тому, можливо, вам відомо, як взагалі Володимир Зеленський сприймає інформацію про те, що його ось колишній бізнес-партнер по кварталу дев'яносто п'ять може фігурувати у розслідуваннях НАБУ. Що вам відомо?
Ну, бізнес-партнер – це дуже, скажімо так, гучно звучить. Володимир Зеленський не займається бізнесом з моменту обрання на посаду і вже шість з половиною років це як.
Колишній.
Тому бізнес-партнерів може бути багато, де факт в тому, що, по-перше, ну, формулювання це не відповідає актуальний, актуальному статусу, тобто він не є бізнес-партнером. А що стосується того, як він реагує, то ми бачили коментар Литвина, я думаю, що там більш ніж достатньо сказано на цьому. Тобто він, президент, підтримує розслідування, якщо мова йде про покарання корупціонерів, незалежно від того, в який спосіб ці люди мали якісь зв'язки в минулому або з ким вони були в партнерах.
Тобто...
От пам'ятаєте, свого часу, ну, є певний такий підхід стереотипний до президента, от вважають, що якщо хтось десь з Володимиром Зеленським в минулому в якийсь спосіб чи дружив, чи робив спільним бізнесом. Чуєте мене чи ні?
Так, так, я вас слухаю.
Мені хтось сказав, що він мене не чує. Чуєте мене?
Так, вас чути, пане Сергію, можете продовжувати.
А, це ваш режисер мені сказав. Одним словом, є таке стереотипне уявлення, що якщо колись десь Володимир Зеленський, він же ж вів активне життя, в нього було велике минуле в медіабізнесі, він був генпродюсером телеканалів, у нього є свій медійний бізнес в минулому був, коли він був приватною особою. І вважається, що якщо хтось колись з ним десь був в бізнесі, то це якимсь людям створює індульгенцію. І тут в мене є дуже гарний аргумент, який це спростовує, це Ігор Коломойський, який перебуває в слідчому ізоляторі вже більше ніж рік, скоро буде, да, вже більше ніж рік, в справі, яка стосується злочинів, пов'язаних з насильством, де серйозні його можуть очікувати покарання. Замах на вбивство адвоката Карпенка – це справа, по якій він затриманий, перебуває в СІЗО, і, як бачите, жодні зв'язки в минулому або якісь можливі бізнес-партнерства нікого не врятували. Тому я думаю, що якщо є підстави підозру цю вручити, а вона, наскільки я розумію, досі не вручена, буде підозра, і тоді, відповідно, можемо робити свої висновки, який склад інкримінується. Але переконаний, що для президента якісь зв'язки в минулому з кимось в бізнесі або в персональному житті не є дороговказом в якийсь спосіб реагувати, там, захищати і так далі. І це на прикладі справи Коломойського дуже добре видно. Уж кого-кого, а тільки що не писали про Коломойського і Зеленського, і по факту Коломойський в СІЗО.
Тобто сьогодні зв'язку між президентом і Тимуром Міндічем немає жодного, якщо я правильно зрозуміла з ваших слів, або поясніть детальніше.
Ну, я можу, я можу лише робити власні припущення. Я знаю, що президент зайнятий війною не двадцять чотири на сім, а я думаю, двадцять шість годин на, ти, на щодня, тому що він постійно тільки цим питанням займається. І якимсь колишніми бізнес-партнерами, минулими бізнес-партнерами, думаю, що в нього немає ні часу, ні натхнення цим займатися. А що стосується того, який в нього статус, то я можу сказати тільки, я можу уявити, в якому він режимі живе. Точно, я не думаю, що в перерві між дзвінками з Макроном і Мерцем, і поїздкою до Трампа, а потім переговорів з королем Чарльзом, ну, от я складно уявляю, щоб десь тут якісь бізнес-партнери з минулого щось вирішували, якийсь спосіб там проникали в комунікацію президента і так далі. Ну, не кажучи вже про того, що ну, президент просто, е, його графік настільки розписаний, що точно, та мені здається, навіть якщо чисто логічно подумати, ну, який сенс йому на це витрачати свій ресурс, свій час.
Тому що ось видання,
Просто людська логіка це підказує. У нього інші задачі стоять в житті.
бо що я хотіла додати, що видання «Українська правда», ми про це згадували, вони нещодавно опублікували розслідування, де журналісти, зокрема Михайло Ткач, пише про те, що сьогодні Тимур Міндіч має такий доволі великий політичний вплив на різні сфери життя країни. От тому я намагаюся з'ясувати у вас, яка його роль сьогодні. Чи усі ці закиди журналістів, депутатів,
Я, я з цією людиною не знайомий, тому мені складно сказати. Мені здається, що я більш-менш знайомий з усіма, хто має якийсь вплив на процеси в українському або політичному, або військовому житті. А з цією людиною я не знайомий і, чесно скажу, ну, складно навіть уявляю, якого він зросту. Тобто, щоб людину бачити, треба розуміти, якого він зросту, яка його комплекція, я його в житті не бачив. А відповідно, яка його політи-, політична вага, теж мені складно сказати.
тобто оцінити вплив неможливо.
Я оцінити вплив можу лише виходячи з того, що його прізвище постійно згадують опозиційні політики і Це, ну, їхня, знаєте, технологія певним чином е, згадувати одне прізвище постійно, але в нас для цього, щоб довести, є провина чи нема провини, створена незалежна антикорупційна вертикаль. Ми не дарма десять років витратили на те, щоб її побудувати. Ще в нашому парламенті, в нашому скликанні, в нашому комітеті ми створили всі необхідні умови, щоб антикорупційні органи були незалежними. Ми створили НАБУ, спеціалізовану прокуратуру, суд. От вони ні від точно ж, ні від кого не залежать, точно вони є незаангажованими, нехай розслідують, нехай передають справу в суд. Єдине, що я тут, вибачте, трохи час затягую, але хочу додати, що я так само борець з корупцією в Енергоатомі, і коли я був депутатом, то було викрито корупцію Миколи Мартиненка. І ще в п'ятнадцятому році було зареєстровано провадження, десять років пройшло. В сімнадцятому році затримали тоді Мартиненка, як ви пам'ятаєте, тоді ще міністр Омелян, який зараз з Лондона повчає всіх жити, а тоді він приїжджав в суд і брав на поруки Мартиненка. І справа Мартиненка потім була передана в Вищий антикорупційний суд. І в двадцять третьому році, тридцять першого травня, як зараз пам'ятаю, я ходив і допитувався в антикорупційному суді по справі корупції в Енергоатомі. Але от станом на листопад двадцять п'ятого року у нас досі немає вироку по цій корупції. Тому хотілося, щоб антикорупційні органи були ефективними і вони боролися з корупцією незалежно від своїх політичних, інших якихось подобань, прапорів і так далі.
Я, я лише тут додам про незалежність корупційних органів, що влітку була спроба влади все ж таки обмежити повноваження цих, цієї незалежності.
Ну, ці, ці, ці незалежності завжди хтось намагається обмежувати.
Але протести відбулися і воно все повернулося.
Да. Це теж не перший раз в нашому житті, і в часи попереднього президента намагалися обмежувати. Дуже добре, що у нас є громадянське суспільство, яке не дозволяє цьому статися. Але я повторюсь, що крім незалежності є ще питання ефективності. От я вам навів тільки що приклад корупції в Енергоатомі, де десять років нема відповіді на питання, чи був Мартиненко, чи не був Мартиненко винуватий в тому, що він отримував відсотки, відкати на свій швейцарський рахунок панамської офшорної компанії. От, по факту ми маємо отримати відповідь, переконаний, що і на всі корупційні справи, які є в Енергоатомі або в інших державних компаніях.
Тим не менш, Тимур Міндіч,
В Укрзалізниці ми зробили дуже добре. В Укрзалізниці ми поставили очолювати внутрішню безпеку детективів НАБУ. І у нас начальник внутрішньої безпеки.
будемо стежити за цими ситуаціями, так.
Так, так, я перепрошую, я закінчу. Так от, ми в Укрзалізниці поставили на чолі внутрішньої безпеки детектива НАБУ, і заступники в нього теж детективи НАБУ. І це якраз гарна модель, щоб Енергоатом теж так зробив. Думаю, що це б спрацювало.
Ще одне останнє питання. Ось відомо, що Тимур Міндіч, він виїхав з України за кілька годин до проведення обшуків. Чи має Офіс президента будь-яку інформацію про причину його виїзду? Чи, можливо, звертався пан Міндіч, чи його представники за дозволом?
Я не знаю, ви знаєте. Ви мене питаєте, я сьогодні, я сьогодні в Офісі президента не був, сказати, <laughs> чи щось володіє Офіс президента, чи не володіє, я сьогодні в залізниці весь день. А що стосується виїхав він, не виїхав, у мене такої просто інформації немає.
І реакція, яка також не знаєте, чи знаєте?
Я від офісу, від Офісу президента я тут коментувати нічого не можу, тому що я Повторюсь, жодної інформації про це не володію. Я можу вам коментувати загалом, як людина, яка займається антикорупційним розслідуванням дуже багато років. І от, наприклад, давайте ще цікавий приклад я вам наведу, якщо у вас є пару хвилин, можна сказати чи ні?
Дуже обмежені, до тридцяти секунд маємо.
Ну, ну, тридцять секунд тоді я не зможу. Якщо у вас немає часу поговорити на цю тему, тоді не будемо навіть починати. Це треба хоча б дві-три хвилини поговорити.
Будемо чекати тоді вас у наступних наших ефірах.
Да, гарного вечора тоді, на все добре.
Дякую вам, пане Сергію.
Да, до побачення.
Це був СЕРГІЙ ЛЕЩЕНКО, радник керівника Офісу Президента України. Спасибі вам.